Після тої серії двох невдач налаштування команди було зашкальне. Коли повірили в перемогу?
Ну, ми завжди на кожну гру так постараємося настроюватись, деколи виходить, деколи ні. Ну, зараз така перша ліга, що кожен має за шість очок. Десь програв, десь виграв і опускається в таблиці. Так що Епіцентр наш прямий конкурент, і, звісно, нам треба було брати сьогодні тільки три очки, що ми зробили.
Якось на гру вплинув швидкий м'яч, який ти забив з пенальті.
Мені здається, що вплинув негативно на нашу команду, бо почалась, ну, якась невпевненість, появилась там один раз неточну передачу дали другий. Епіцентр десь чуть-чуть, ну, відчув впевненість в своїх силах. Але у перериві ми чуть-чуть підкоректували це все, і другий тайм, я рахую, заслужено. Ну, довели до перемоги, могли збільшити рахунок, але маємо, що маємо.
Маємо, якщо перемоги, то перемоги мінімальні, де все вирішує один м'яч і що з реалізацією?
Я думаю, ну, в першу чергу це майстерність, а друга є чуть-чуть не фарт. Ну, десь з двох-з трьох метрів вже м'яч летить то вище, то воротаря. Є невпевненість, нам треба, ну, забити хоча б один раз, два, три гола, і тоді впевненість появиться, і ми будемо забивати набагато більше, бо футболісти у нас якісні в передній лінії, і моменти є, так що я думаю, це все прийде.